Зарядку, бо якщо я не зроблю, то ніхто ж вам її сьогодні вже не зробить. Ну, то так. Значить, зарядочка, дивіться, зараз рахуємо від сімдесяти до вісімдесяти. Окей? Тобто сімдесят, один, два, три, чотири, я кажу повільненько, ви повторюєте просто за мною. Добре, починаємо з сімдесяти. сімдесят, шістдесят і десять, soixante-dix. сімдесят один, soixante onze, soixante onze, тобто шістдесят і одинадцять, так? Ну, я зараз перекладати вже не буду, просто зі мною проговорюйте. І можете ще прописувати, тоді мозок буде краще реагувати. Soixante onze, soixante-douze, soixante-treize, soixante-quatorze, soixante-quinze, soixante-seize, soixante-dix-sept, soixante-dix-huit, soixante-dix-neuf і вісімдесят чотири двадцять. Quatre-vingts. Ось така, ось така справа. Так.